Серія А, Рома versus Торіно. Рома вдома сильна, атакує через Дібалу та Лукаку. Торіно обережна команда, робить ставку на оборону. Прогноз 2-0 Рома, ймовірність 65%, Рома 25%, нічия 10% Торіно. Аталанта проти Лечче. Аталанта завжди результативна вдома, має атакувальну систему Лукман, Скамака. Лечче бореться за виживання, слабкий у виїзних матчах. Прогноз 3-1 Аталанта, ймовірність 70%, Аталанта 20%, нічия 10% Лечче. Піза versus Удінезе. Піза, якщо це тимчасово в серії А, інакше йдеться про плей-офф підвищення. Аутсайдер. Удінезе має кращий склад, але часто грає в нічию. Прогноз 1-2 Удінезе, ймовірність 55% Удінезе, 25% нічия, 20% Піза. Сассуоло проти Лаціо. Сассуоло небезпечний у контратаках, але має слабку оборону. Лаціо зараз набрав форму, Іммобіле та Феліпе Андерсон ключові в атаці. Прогноз 1-2 Лаціо, ймовірність 60% Лаціо, 25% нічия, 15% Сассуоло. Мілан проти Болоньї. Мілан у хорошій формі, Ляо та Жиру створюють чимало моментів. Болонья у поточному сезоні демонструє стабільність, може забити. Прогноз 2-1 Мілан, ймовірність 65%, Мілан 25%, нічия 10%, Болонья.